Днями Сумщину відвідала делегація Туреччини на чолі з надзвичайним та повноважним послом республіки. В рамках візиту він зустрівся з керівництвом ОВА, представниками машинобудівного кластеру, легкої промисловості, вищих навчальних закладів.
Önce bu sıcak karşılama için teşekkür edeyim.
Хочу подякувати за цей теплий прийом. Ми побачили, що Суми відновлюються, починається нова сторінка в історії. Туреччина зі свого боку надає потужну підтримку Україні в економічному, дипломатичному та політичному планах.
Güçlü bir desteğimiz var.
Дуже приємно, що ви своїм візитом підтвердили готовність і надалі співробітничати з Сумською областю, відновити співробітництво в культурній сфері, можливо, в медичній. В умовах війни і післявоєнного часу для нас дуже важливим є медичний напрямок, напрямок ліквідації надзвичайних ситуацій. Я впевнений, що наші дружні відносини між Сумщиною і Туреччиною будуть мати практичні результати.
Гостей ознайомили з масштабами втрат внаслідок збройної агресії Р Ф. Зокрема, на Сумщині зафіксовано близько трьох тисяч руйнацій. Це приватні та багатоквартирні будинки, заклади освіти, культури тощо. В контексті районів найбільше постраждали Сумський та Охтирський. Також значних руйнувань зазнала дорожня інфраструктура області.
Державних доріг чотириста вісімдесят три кілометри та триста п'ятдесят кілометрів місцевих доріг. Майже всі колони, які йшли через Сумську область, пересікали її вдоль та поперек і йшли на Київ. Окрім доріг було зруйновано п'ятнадцять мостових переходів. На сьогоднішній день половина з них відбудовується. Сумщина залишається відкритою для донорів і для інвесторів. Ми з радістю готові відбудовувати разом.
Сумщина зацікавлена у спільній роботі у сфері дорожнього будівництва, а саме використання турецьких мобільних асфальтних заводів задля швидкого відновлення наших доріг. Також розглядають можливість навчання в Туреччині рятувальників Д С Н С та медичних працівників. Крім цього, свої пропозиції щодо співпраці озвучили і представники бізнесу.
Ми прагнемо поглибити взаємодію та пожвавити торгівлю між турецьким бізнесом та підприємцями Сумської області. Особливо враховуючи те, що в сьогоднішніх складних умовах бізнес Сумщини дуже потребує підтримки, і ми, як найбільша Сумської області бізнес-асоціація, шукаємо шляхи для її збереження.
Крім цього, під час зустрічі обговорили можливі спільні проєкти із виробництва обладнання для газу та нафтопереробної галузі, атомної енергетики, хімічної промисловості тощо.
І не дивлячись на тимчасову окупацію деяких територій Сумщини і військові події, той терор, який чинили росіяни у нас в області, ми економіку ставимо на одне з провідних місць в нашій роботі.
Низку ідей, які можна було б реалізувати спільно, озвучили і представники провідних вищих навчальних закладів Сумщини. А згодом для обміну досвіду та співпраці на Сумщині планують створити турецько-український культурний центр. Ірина Дворниченко, Євген Сердюк. Новини С Т С.